Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. І подивимося з вами діючі акції. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка на ковбасу варену м'ясна лавка від Свеліні фірмова з молоком. Паличка 500 грамів 105,70. Знижка ще на ось таку ковбасу до макарушки від Свеліні м'ясна лавка. Вага 500 грамів і ціна 92 гривні 40 копійок. Також знижка на ковбасу м'ясна лавка до пюрешки варена. На жаль, на полиці її немає, 79,90. Шинка від Свеліні київська свиняча. В оболонці вага 500 грамів 152 гривні. Ковбаса від Свеліні м'ясна лавка шинкова, напівкопчена, паличка 500 грамів 188,90. Четвертина куряча, копчена варена від Свелінії і ціна за кілограм 228,30. Знижка ще на ось такі зельць від Глобино 500 грамів 61 гривня 80 копійок. Сало від Свеліні по-домашньому. І ціна за кілограм 195. Знижка на ось таку нарізку від Глобино. Різна ковбаска, баличок, вага 180 грамів, мінус 12% знижка 154 гривні 30 копійок. Сосиски від Свеліні докторські фірмові. Вони такі невеличкі, в упаковці 820 грамів і ціна за упаковочку 140. Також знижка на міні, ось такі малесенькі сосиски з м'яса індички від Глобино. В упаковці 250 грамів і ціна 61 гривня 90 копійок. І ось такі ще сосиски класичні копчені 215 грамів 44,50. Ковбаса від Свеліні м'ясна лавка австрійська. Вона копчена запечена, паличка вже 400 грамів і ціна 151 гривня. Знижка ще на ось таку ковбасу салямі преміум. Вона напівкопчена, паличка невеличка 280 грамів, 152 гривні 70 копійок. Ковбаса від Свеліні м'ясна лавка салямі фінська. Вона напівкопчена, паличка 420 грамів і ціна 145,90. І знижка ще на ось такий виріб фаршевий, ковбасний ряд баварський. Паличка 420 грамів і ціна 62 гривні 90 копійок.
Далі з вами поглянемо знижки на консерви. Знижка від Делюкс на шпроти в олії різкі 190 грамів, так, 75,50. Сардина Сканді у томатному соусі. Вага 240 грамів, 75. Сардина з додаванням олії Baltic Mark. Також вага 240 грамів, 65,50. Знижка ще на ось таку сардину з додаванням олії 55,10. Сардина Ріга Голд в оливковій олії. Вага 240 грамів, 62 гривні 90 копійок. Паштет качиний, м'ясокомбінат. Вага 225 грамів, так, 50 гривень 40 копійок. Знижка на паштет індичий і паштет з м'ясом гусячим, так, 27,50. І ось такий ще паштет індичий, вага вже 250 грамів, 47,90. Філе скумбрії у томатному соусі. Вага 170 грамів, 71 гривня 50 копійок. Також знижка на лосось, подріблений з овочами у власному соку. Ріга Голд 57,70. І печінка тріски. Ось від Делюкс, вага 200 грамів, 141 гривня 50 копійок. І знижка ще на ось такий паштет. Знаю, багато кому він смакує. З печінки курей та курчат. Вага 240 грамів, так, 52 гривні 20 копійок. І ось такий паштет з м'ясом курки. Мінус 20% знижка, 40 гривень 50 копійок. Знижка залишається на олію рафіновану Стажар. Об'єм 850 мл, мінус 5% знижка, 80 гривень 30 копійок. Сама найдешевша олія рафінована – це розумний вибір. 850 об'єм, 66,50. Знижка на цьому тижні на рис від Делюкс Басматі і жасмін. Вага однакова, 1 кг 69,90. І також знижка на рис пропарений. Вага 1 кг 41 гривня, мінус 12% знижка. І шліфований. Також зі знижкою 40 гривень. Знижка на ось такий майонез від своєї лінії 67%, 500 грамів, 47,50. Також знижка на майонез від своєї лінії смачний, 500 грамів, 42 гривні 90 копійок. Знижка ще на ось такий майонез королівський смак, 72% жирності, 500 грамів, 68,20. Також знижка на майонез провансаль 67%, вага 400 грамів, 58,90. Кетчуп лагідний від Оліс і шашличний. Вага 250 грамів, 19,90. Далі з вами поглянемо знижки на пельмені та варенички. Знижка на ось такі хінкалі кавказькі від Свелінії. Вага в упаковці 1 кг 81 гривня. Знижка на пельмені по домашньому ласунка. В упаковці 800 грамів і ціна акційна 95. І знижка на пельмені з яловичиною та свининою ласунка. В упаковці вже 800 грамів 146,90. Ще знижка на ось такі пельмені день у день курячі. Вага в упаковці 800 грамів 71 гривня. Пельмені з м'ясом курей та яловичиною. В упаковці 600 грамів, мінус 25% знижка, 92 гривні 50 копійок. Варенички з капустою. День у день в упаковці 400 грамів і ціна 36. Варенички з м'ясом левада в упаковці 400 грамів 85,40. І знижка ще на ось такі вареники від Свелінії з картоплею та грибами. В упаковці 900 грамів, ось такі вони маленькі, 56,90. Крабові палички від Делюкс 250 грамів в упаковці, вони заморожені, 51 гривня 50 копійок. Також знижка ще водний світ, крабові палички, тобто завиванчики ось так, 300 грамів в упаковці 76,40. І знижка на ось такі крабові палички від Deluxe, але вже в упаковці 500 грамів і ціна 99,90. Минтай без голови Норвін, мінус 20% знижка і ціна за кілограм 150. Оселедець в олії від Свеліні філе шматочки 180 грамів 51 гривня. І також ще оселедець від Свеліні філе шматочки в олії, але вже в упаковці 300 грамів 75,50. Знижка на сир м'який фелата 180 грамів в упаковці 60 гривень 50 копійок. Також сир від Кома м'який, інсалата і бринза 170 грамів в упаковці по 50. Знижка на сулугуні і моцарелла від Свелінії, вага 180, 60 гривень 50 копійок. І знижка також на сулугуні і моцарелла, але вже золотий резерв, вага 180, 67,50.
Сир напівтвердий Маасдам, Гауда і Гауда без лактози. Пластинами в упаковці 150 грамів і ціна однакова 64,50. Знижка ще на ось такий сир салямі пластинами. В упаковці 135 грамів 71 гривня 50 копійок. І сир пластинами Радамір 76,90, тобто 77. Закуска від Свеліні грибна 180 грамів, так, 26,90. І закуска пікнік з бужениною, вага 200 грамів, 37,60. Знижка на масло вершкове молокія 82% жирності, вага 180 грамів 86. І знижка залишається на масло ферма 180 грамів 88. Знижка на сиркову пасту яготинська для дітей. Різні смаки: яблуко, полуниця, банан, малина, черниця, вага 90 грамів, так, і ціна однакова по 15,50. Знижка ще на сирочок взбитий чудо, різні смаки, вага 100 грамів, так, і ціна однакова 19,50. Подивимося з вами далі знижки на чай. Чай чорний, алаказей, байховий, заварний. 80 грамів в упаковці, 40 гривень 80 копійок. Знижка ще на ось такий чай лаваре заварний. Аромат сунички і шматочки ягід 80 грамів 65. Знижка ще на ось такий чай в пакетиках імбирний ранок. Аромат лимона, м'яти, 22 пакетика і ціна 32 гривні. І ось такий ще чай в пакетиках. 6 видів по 15 пакетиків. Різні аромати 171 гривня. Чай зелений Хеліс заварний 100 грамів в упаковці 79,50. Чай чорний в пакетиках 25 пакетиків від своєї лінії. І чай чорний з ароматом бергамота також 25 пакетиків і ціна акційна 28,60. Чай Тіавей, ромашка та м'ята в пакетиках 20 пакетиків 11,80.
І Тіавей чай з ароматом бергамота 40 пакетиків 24,50. Печиво Лавіта. Різні смаки, вишня, апельсин. В упаковці 420 грамів 79,90. Шоколад від Рошен Лакмі велика полунична начинка, також мигдаль та кокосова начинка і арахісна карамельна начинка. Вага 280-295 грамів і ціна однакова 99,90. І шоколад молочний Лакмі, але вже горіхово-шоколадна начинка 295 грамів 117,80. Шоколад молочний Мілка кремовою начинкою і шматочками печива. І також Мілка шоколад молочний, шматочки хрумкої карамелі та рисові кульки. Вага 90 грамів і ціна однакова 65. Вафля від Свеліні з різними ароматами. Малина та йогурт 190 грамів в упаковці. І вафлі від Свеліні солона карамель також 190 грамів 28,50. І знижка ще на шоколад білий Міленіум, мигдаль та кокос. І шоколад молочний, мигдаль та карамель. Вага однакова 100 грамів і ціна однакова 64 гривні. Знижка на ось таку каву арабіка, чорна карта мелена в упаковці 230 грамів 166,40. Також знижка на каву зі Львова вишня в шоколаді 225 грамів 146,90. Кава зі Львова класичне еспресо 240 грамів в упаковці 129,90. Фот кава мелена 225 грамів в упаковці 127,50 і 75 грамів в упаковці мелена кава 45. І знижка ще на ось таку каву мелену еспресо смажена 250 грамів в упаковці 149,30. Знижка ще на ось таку каву розчину гранульовану в упаковці 100 грамів 96,90. Чорна карта, кава розчина сублімована 250 грамів в упаковці 391 гривня 60 копійок. В упаковці чорна карта 120 грамів 188,60 і кава розчина сублімована чорна карта 60 грамів 98,50. Знижка на цьому тижні на каву розчинну сублімовану Кат Нуар в упаковці 140 грамів 250. Якобс кава розчинна сублімована 60 грамів лише в упаковці 155,50.
Кава Пупа в зернах смажена в упаковці 1 кг 756. І ось така кава в зернах еспресо італьяна, також в упаковці 1 кг 700. Кава мелена Катнор еспресо 250 грамів 198. Кава мелена Пупа 250 грамів в упаковці 264 гривні. Кава від Делюкс мелена в упаковці 250 208,90.